Вітаю, дітки! Як ви себе почуваєте? Який у вас настрій сьогодні? Перед тим, як ми розпочнемо наше заняття, пропоную вам відгадати загадку. Сніг летить, мов із відра. Кажуть всі, що це зима. Молодці! Сьогодні на занятті ми поговоримо про зиму, чарівну пору року, коли природа відпочиває, а ми насолоджуємося зимовими радощами. Зима починається з дня зимового сонцестояння і триває до весняного рівнодення, з грудня по березень. Цей час року відрізняється холодною погодою, часто на вулиці морозно і випадає сніг, короткими днями, сонечко світить недовго, а темно стає раніше. Дивовижними святами у цей час святкують Новий рік та Різдво. Зима допомагає природі відпочити і набратися сил для весни. Тварини ховаються, деякі ведмеді. Їжаки, інші звірі сплять у своїх схованках, щоб перечекати холод. Птахи відлітають, багато пташок летять у теплі краї, де більше їжі. Дерева засинають, вони скидають листя восени і стоять голі, готуючись до весни. Зима – це час для веселощів і нових відкриттів. Потрібно займатися спортом, кататися на лижах, санчатах, весело з'їжджати з гірки, гратися зі снігом, ліпити сніговиків, будувати фортеці чи грати у сніжки. Також нас чекають свята та святкові заняття, прикрашати ялинку, майструвати іграшки чи робити сніжинки з паперу. Підготовка до зими – це весело і важливо, адже вона приносить багато радощів. Люди закривають вікна, утепляють будинки, щоб усередині було затишно. Дістаємо шапки, шарфи, рукавички, куртки, чобітки, щоб не змерзнути. Готуємо прикраси, подарунки та плануємо зимові свята. Зима – це чудовий час, але треба пам'ятати про свою безпеку, щоб було тільки весело. Тому тепло вдягайся, носи шапку, шарф, рукавички й теплі чобітки, щоб не змерзнути. Обережно на льоду, ходи повільно, щоб не посковзнутися. Грайся обережно, не кидай сніжки в обличчя і не ковзайся на дорогах.
Зима – це чарівна пора року, коли все навколо змінюється. Природа відпочиває, а ми насолоджуємося святами, сніговими іграми та казковою атмосферою. Головне – тепло вдягатися, бути обережними і знаходити радість у кожному зимовому дні. Дякую, дітки, за увагу!